У Росії знову вибухає. Безпілотники атакували місто Каспійськ у Дагестані поруч із великим оборонним підприємством «Дагдизель». А вже за кілька годин у Москві підірвали автомобіль співробітника компанії «Ростеха», що займається розробкою лазерних систем для армії. Про нові інциденти розповість Софія Жилінська.
Уранці понеділка безпілотники атакували місто Каспійськ у російському Дагестані. Очільник республіки, звичайно ж, повідомив, що дрони над містом нібито збили. За даними місцевих медіа, вибухи сталися поблизу житлових будинків. Водночас місцеві ЗМІ пишуть, що поруч розташований оборонний завод «Дагдизель». Проте пошкоджена будівля розміщена приблизно за 3,5 кілометри від виробничих потужностей. «Дагдизель» – одне з ключових оборонних підприємств російського ВПК, що виробляє морські торпеди та інше озброєння для флоту. Тим часом у столиці також неспокійно. У Новій Москві того ж ранку вибухнув автомобіль. Телеграм-канали повідомляють, що авто належало доктору фізико-математичних наук, співробітнику Енді Полюс імені Стельмаха зі складу держхолдингу «Швабе» корпорації «Ростех». Пожежа повністю знищила машину, всередині нікого не було. Місцева влада заявила, що причиною міг бути дистанційний прогрів двигуна. Вибух стався у дворі житлового будинку. Енді Полюс займається лазерними технологіями, квантовою електронікою та системами для військової техніки. У його продукції лазерні далекоміри, цілевказівники та системи, які інтегрують у зенітні ракети і самохідні міномети. Підприємство перебуває під санкціями ЄС і США за причетність до російської агресії. Вибух у Москві не перший інцидент із російськими силовиками та військовими розробниками. У липні здетонував пристрій в автомобілі офіцера ГРУ Андрія Торгашова. Унаслідок підриву він втратив ступні, його дружина отримала осколкові поранення. А до цього вибухом гранати був ліквідований генерал Заур Гурцієв, керівник авіаційної складової боїв за Маріуполь. Крім того, наприкінці квітня нейтралізували Ярослава Москалика, який обіймав високу посаду, був заступником начальника головного оперативного управління Генштабу. Тим часом українська розвідка провела чергову успішну операцію, цього разу у тимчасово окупованому Бердянську. 19 листопада група росгвардійців зібралася біля пропагандистського білборду на в'їзді до міста. У цей момент стався потужний вибух, який уразив і військових, і техніку. За даними ГУР, ліквідовано 5 росгвардійців, ще 4 у важкому стані. Також пошкоджено 2 пікапи та Бронеавтомобіль "Тигр". На місце одразу стягнули швидкі та пожежні машини.
ГУР Міноборони України нагадує: за кожен скоєний проти українського народу воєнний злочин буде належна відплата.
У розвідці підкреслюють, жоден воєнний злочинець не залишиться безкарним. І поки Москва продовжує агресію, удари по військових та стратегічних цілях на території РФ триватимуть. Софія Жилінська, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.